Як так вийшло, що ми опинилися в одному ресторані з твоїм колишнім?
Це суто випадковість. Стривай, ти що, ревнуєш? Він же жінкою прийшов. Чи... Я не розумію, я не думала, що ти такий ревнивий.
Я не ревнивий. Це твій Долін. Пихатий дурень, зрозуміло?
Мій Долін. <laughs> Одну секундочку. Ану, встань.
Перепрошую.
Ну, встань на хвильку, я хочу побачити твій зріст.
Слухайте, давайте ми просто підемо в інший ресторан, таким чином ми вирішимо це питання, добре?
М, я дивлюсь, у тебе десь метр вісімдесят.
І що?
А те, що ти пихатий бовдур з ростом метр вісімдесят, ще й лікар, бляха. І повір, ми з тобою ще не раз зустрінемося. Ходімо. Я не хочу тут бути.